А це зараз знімаємо минулорічну окуліровку. Значить, це дніпровський сувенір Калугіна. Дійсно вражає своїми параметрами, дуже раннім терміном визрівання. Ягода вже солодка, оця верхня, нижня ще потрібно декілька днів, аби набрати цукор. Окремі ягоди, ну тут оці ось, мабуть, найбільші, вони за 4 см. Дуже ефектно виглядає, товарність шикарна просто. Смак приємний, гармонійний, м'ясиста м'якоть, трішки з хрустом. До тріску ідеально стійкий, високоврожайний, дуже чудова форма, дніпровський сувенір. Сьогодні у нас 23 серпня і дорізаю останні грона гібридної форми Дніпровський сувенір. На жаль, вона в мене дуже сильно тут пошкоджена птицею, я вже вибачаюсь за зовнішній вигляд, але інакше показати просто не можу. Так, це у нас дніпровський сувенір. Перше плодоношення, кущик переведений в мене на власні коріння, хоча показував дуже гарні показники і на привитій культурі. У мене була прививка на Андресі зроблена, але на своїх коренях також дуже, дуже показує гарні показники. По-перше, дуже ранній термін достигання або ж надранній термін достигання. Висока і стабільна врожайність. Квітка двостатева запилюється самостійно, горошіння повністю відсутнє. Допрацьовувати його ножницями ніякого сенсу немає. Значить, грона у нього, те, що в мене вийшло, десь такі кіло 100, кіло 300. Є більші, є менші, але в середньому отак от. Дуже видовжена така, більше 4 см пальчикова ягода, хрумка з високим цукором. Мускат відсутній, але гармонія дуже приємна і насичена. Ягода однозначно стійка до тріску. Скільки по вас дощиків не йшло, ніякий носик ягоди підтріснувший не буде. Це величезний плюс. У такій ранній формі з високою товарністю, ще гарні смакові властивості і стійкість до тріску – це майже все, що можна хотіти від даної форми. Форма забарвлюється в темно-червоний або ж фіолетовий окрас, колір в залежності від температур. Бачите, оця ягода, яка візуально здається ще зеленуватою, але цукор вона набрала вже давно, навіть перевисіла. Це ось дніпровський сувенір. Бачите, ну, я тут вже вирізаю, вирізаю постійно ці ягоди, але птицям у нас псує зараз просто нещадно. Така крупнюча ягода. Ягоди по масі, до речі, вони достигають маси 16 грамів. Оця така типічна, вона грамів 12-13, а є окремі ось, ну, прям такі екземплярчики до 16 грамів. Чим вища агротехніка, тим ця ягода буде крупнішою. Тут потенціал для розвитку дуже великий.
Значить, по зауваженням по стійкості до хвороб абсолютно ніяких немає. Чітко витримав і мільдю, і оїдіум, якоїсь додаткової обробки не потребує. Дуже товарний, один з найкращих на ранній період достигання з чорнозабарвлених форм Калугіна, Дніпровський сувенір. До речі, така ремарка, яка може комусь не сподобатися, форма флагман і форма подарок Білорусі від Калугіна — це все одна і та ж форма. Перевірили по листу, перевірили під навантаженням, Дніпровський сувенір, просто під іншими назвами. Це вже так, для покупців лози. Дуже гарний. Зрізаємо його увесь урожай.